Привіт, чому мене не було 4 місяці? Ось моя доска, чому мене не було. 2022 рік. Я мало знімав, тому що я не хотів це. 2023. Нормально почав знімати. Спочатку нормально, а потім не нормально. 2024. Оце рік я нормально починаю знімати. Аж таке і трохи спадає. І 2025 я нормально знімаю, а після мого стріма я вже пропадаю на 4 місяці. Та чому я пропав? Тому що в мене була своя депресія. Я не хотів знімати відео, мені було просто скучно. І я був радісний, але потім, коли я не знімав, почав не знімати, я був не радісним, а от таким от, що я був в шокі. Та чому ж я пропав? В мене є свій канал, там, де ви можете знати мої новини про YouTube канал. Ссылка на цей канал буде в коментарі. Чому ж я пропав? Мені було скучно. Я радісним був. А далі я був нерадісним. Тому що в мене селився. Ну, ви поняли, що це. Селився.
Оце. Що це? Це сопля. І чому ж мене не було? Я вирішив зробити для вас такий пранк, щоб я пропав на один рік, але я не пропаду. А це я можу пропасти на 5 років. Ви хочете, щоб я пропав на 5 років? Я би ні. Бо мої ролики би були не цікаві. По поводу школи я буду знімати відео, коли, ну, вечором я зможу, але коли канікули, кожен день я зможу. Тому всім пока. Дякую, що подивились це відео. То це відео вийде 15 червня в 19:00, а вже воно вийшло. Тому всім.